Погода в Україні на цьому тижні буде контрастною. Відбуватиметься коливання температури повітря та атмосферного тиску. Очікуються дощі різної інтенсивності та холодні температурні показники. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 17 жовтня, спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. Невеликі короткочасні дощі будуть тільки вночі та вранці на півночі Лівобережжя. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то буде холодно. Майже по всій країні показники коливатимуться в межах від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла в денний час доби. Лише у південних областях буде на пару градусів тепліше, від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. А ось вночі вже температура по всій Україні буде опускатися місцями до 0 градусів та не буде підніматися вище плюс 5 градусів. У Києві 17 жовтня весь день буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!